Усім привіт! Сьогодні я буду грати у якусь гру, і ви на каналі MiniGamerKate Кейт, і сьогодні будемо грати якусь гру. Пишіть в коментарях, які ви, ви вже грали. Я буду задоволена. І підпишіться, і поставте лайк. Мені буде приємно. Давайте щось шукати. Подивіться, то якась не така. Я вже таку грала. Давайте щось будемо грати. М, Так, так. Може, давайте таку. Давайте грати. О, я вже чую якийсь звук. Що це? Що мені треба? Підвищення робити? Так? Дивіться, я підвищуюсь. У мене навіть рук нема. Дивіться, в мене рук нема. У мене рук нема. Подивіться, у мене руки складаються ззаді. Дивіться, я вже росту, правда? Я доганяю вже когось. Дивіться. Я більше за того. Дивіться, який оцей високий. Оце майже як мій тато. Та мого тата нема хвостинка. Що це? Я вже підвищена. Так, дивіться, скільки в нього. Я вище за нього. Дивіться. Дивіться, який оцей високий, і в нього рука як в хреста. У цього. В нього як в хреста руки. Подивіться, і подивіться, які в нього руки. Дивіться, які в мене руки. О, подивіться, в мене отакі. Подивіться на його руки. В нього як в людини, як хрест. Ви просто бачили?
Ну то що, можна в якісь інші світи? Тут що, світ тільки один є? Я зараз гляну. Ніби один. А тут можна якісь яйка купляти? Тут взагалі, що, пуста гра? Це дивно, в всіх іграх є, має бути яйка. А що це таке? Дивіться. Ні, як це? Е, е, є. І що? Що мені за то вийде? І що? Нічого? Як це нічого? М. Як? А. Я не знаю, чи дотягнусь до того. І, і, yes. Давайте ще якось сюди дістанусь. О. О. Давайте, давайте. Підписуйтесь і ставте лайк, щоб я дотягнулася. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб я дотягнулася до цього. Може, зараз в двісті. О, ще треба. Зараз ми це все справимо. Ходім поки що прогуляємось. Тут навіть петів не продають. Це дивно. У всіх іграх, щоб прокачуватись, мають бути пети. Всіх-всіх. А тут петів не дають. Це якийсь жарт. Тут всі, всіх-всіх має бути іграх пети, як прокачуватися. Ви не бачили? Тут такі тваринки пети, щоб прокачуватись, можуть і бути, і бджілки. Всі-всі тварини можуть бути такі маленькі, як такі квадратні, і за тобою літають. А тут щось їх нема, тих петиків маленьких. Я вже висока. Я вже того трохи буду. Я вже за нього вище стрибаю. О, дивіться, там малесенький. Ходім сюди. Я тут намагалась. Так і не дісталася. Сюди.
І, і, є. Дякую, що поставила лайк і підписалась. Тепер треба ще тут підписатися. О, дивіться. Це довго. Давайте. Гляну, чи я дістанусь до цього. Я не дістанусь. Сюди. Стрибаємо. І знову пацаємо. Дивіться, яка маленька квітка, порівняти мене з цією квіточкою. Порівняйте. Я ж більша, правда? Оцю я ще можу порівняти, цю трошки. Ну, але не так. Ну, ще треба допрацювати, щоб їх порівняти. А ще порівняти краще оцих. А я ще недостатньо висока, щоб порівнятися. Дивіться. Так я не можу. Дивіться, у мене вже теж такі руки стають. Я вам показувала трошки давніше тут. В грі. О, дивіться, в цій теж якісь трохи нормальні, нормальні руки. Дивіться, скільки в мене. О, чотири сюрпризи. О, щоб я більше. Та я вже за тебе більше. Дивіться, яка я велика. Оце ті подарунки класно брати. Я вже можу цю порівняти з собою. Цю можу. Скільки я вже граю чашу, вісім хвилин, і я вже така висока. Ну, ні, того не буду робити. Дивіться. Дивіться, як я стрибаю. І вище, ніж це дерево. Може, йдемо, знаєте куди? На ті гори. На ті дерева. Це дуже для мене легко. Він ще не дострибне.
О, я навіть ще сюди дістаю. І сюди можу дістати. І сюди, не знаю. Ну, от, дивіться, яка я висока. Ще вище, ніж усі люди. Ці грі. О. Як дістатися? Давай. Там сидіти. А, во як вони дісталися. М, А як мені тепер дістати туди? Добре, я буду тут прокачувати. А скільки тут тих одинадцять тисяч? О. Дивіться, яка я висока. Дострибнуть. Дивіться, я... Дивіться. Дивіться, що в мене за руки, дивіться. Гляньте, які у мене руки. Сюди, сюди, сюди. Давайте. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. І прокачуємось. Дивіться, скільки в мене висоти. Я скоро буду король. І я вже король. Но я більше, ніж це. Ну і що, лузер? Ти була за мене більше, а тепер я за тебе більше. Пам'ятаєш, я ще на початку відео вам її показувала. І вона якась така дуже... Я колись, може, така майже була. У мене було таке волосся, бачите, як зміняв. Ну, це вже третій раз. Що це? Чого мені весело? Фью, фью. Ще трохи я вже догну ті оці квітки. Тьфу, дивіться, як я стрибаю.
Oh my God. Ну, оце я називаю. Прокачався, то прокачався. Який він високий. Oh my God. Ви бачили колись такого високого велетня? Дивіться, порівняти його мене з його ногою. Дивіться, дивіться, ну, подивіться, який він величезний. Він такий величезний. Коли він так прокачався? Сідати за не можеш, а я зато можу. Що це? Мені виспа... вискакує і вискакує. О. Давайте ще прокачуємося. Що це? Але це мене дуже здивувало. Що це така велика. Я, значить, на третьому місці. На четвертому. Така висока. Давайте ще трошки прокачуємось. Тож на сьогодні все. Па-па! До зустрічі! Підписуйтесь, щоб ви не загубились.